Ну і чому відповідно виник конфлікт?
Шановні працівники засобів масової інформації, вчора близько обідньої перерви мене було призначено процесуальним керівником в кримінальному провадженні за фактом смерті Панчук, яка трапилась в селі Ставки Рівненського району. Відразу на місці події не було встановлено, що смерть була насильницькою, оскільки очевидних явних ознак насильницької смерті не було. При проведенні слідчих дій, при проведенні судово-медичної експертизи було встановлено, що дана особа була задушеною. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено ймовірного підозрюваного, хто це міг зробити. Ось, і близько 16 години вчора вечора, оскільки я лише перед обідом був призначений керівником в цій справі, працівникам міліції були надані відповідні матеріали. Однак в даних матеріалах не було жодного доказу причетності даної особи до вчинення цього злочину станом на 16 годину. Мною відразу були надані вказівки у даному провадженні з тією метою, щоб встановити обставини, які підлягають доказуванню в цій справі. Станом сьогодні на ранок 99% наданих мною вказівок працівниками Рівненської РВ МВС були виконані. На даний час достатні всі підстави, щоб повідомити цій особі про підозру у вчиненні даного злочину. І буду подавати клопотання до суду про вирішення питання щодо обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою цій особі. Це, що зараз відбувалося, ну, мені не зрозуміло, чому така реакція, хтось дискредитував, можливо, і вас, і, можливо, працівників осіб самооборони і так далі.
Коли ми не прийшли б сюди, і хто б не був би заарештований, не був би далі, все було б далі йшло б спустя рукава.
Я впевнений, що ви не знаєте.
Дискредитувати. Зараз немає працівників міліції, які вийшли, вони могли б сказати, як ви до чого цього відносите. Ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра ви його не закрили б. Да? Так що не обілюйте себе, а виконуйте свої обов'язки, за що ви тут сидите, штани протираєте.
Це все, що я міг сказати.
Представтесь, будь ласка, як вас писати.
Бо я поставлю, мене працівники, колишні працівники міліції і прокуратури,
Прошу.
Як вас правильно протитрувати, як вас
поставлю свого прокурора району, і він буде
Я прокурор в даному провадженні
звати?
керувати цим.
Андрій Володимирович, мене звати, прізвище моє Таргоній.
Ви бачили, немає ні прокурора, нікого немає відповідальності. Що за прокуратура, коли немає навіть ні заму, ні відповідальності, що
Прокурор Рівненського району.
Прокурор прокуратури.
йшло. І зараз тут по
Добре, дякую.
Процесуальний керівник даного провадження.
ушам їздить. Я вам не наїжджу по ушам. Не буде працювати, я вас напрацюю. Да. І зарплати в тому місці ніхто не получить. Я вас накормлю і нагодую. Да. Зловлю якось, що хто ходить, народ прийде на віроці, хто кого прокурорський, що ходить, побирається, то я їх буду на віроці на Майдан, яка люди порвуть. Все, я все сказав.